Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні дев'яте вересня, а вчора був, позавчора у нас був стрім сьомого, і там пан Андрій, вибач, прізвище зараз не пам'ятаю, на паперці записав, як тебе зовуть, ти писав, а що робить, коли сухо? От сіять, бач, не ідеально, звісно, не ідеально. Для цього року там є, там нема. Тут, наприклад, уже скільки листків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім грубо листочків, да? А є поруч рослинка, наприклад, три листочка. Такі листочки такі, а є такі. Розумієш, от бачите, саме різниця є. Що робить? А я вам говорю те, що ціна на ріпак наступного року буде, тому що біда з ріпаком. Вологи немає і йому теж, бачите, ось дивіться, ось два листочка, да? Ну, сухо, дуже сухо, він виживає тільки за роси, яка є вранці, і все. Блін, я більше води не бачу тут уже більше, більше чотирьох тижнів виходить так. Бачите, теж не ахті, звісно, є, нема, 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 є. Якщо боженька дасть опадів, можливо, щось додається, але сумніваюся, що там щось додається. Що маємо, то маємо, але в ідеалі оці густоти вистачить там на три тони плюс. Понасівали, да, краї є проблемні, але, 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 але в людей і сходів немає. А тут, в принципі, спрацювали більш-менш. Різноплановий ріпак, зараз вирівняємо його регулятором. Будемо чекати все-таки на опади. І дасть Боже, все буде. Так що запрошую до співпраці, колеги. Ідеал тим цінний, що він недосяжний, а ціна відбувається тоді, коли у всіх дуже погано, не всіх все добре. Так само з озимою пшеницею. Всі не сіють, а потім кинуться сіять, а вже сроки тюту. Так що думайте наперед, запрошую до співпраці, успіхів вам!